Привіт, Слава, привіт, Ілоно. Я сюди приїхала трошки пізніше, звичайно, вже Джо Байден в той момент спіл... Перепрошую, вітер такий сильний. В той момент вже Джо Байден спілкувався з президентом Зеленським а, окремо там в Маріїнському палаці, але все-таки ми спробували тут пошукати киян, які, можливо, ходили і тут його бачили, щоб порозпитувати, як же це було. Зокрема, так, ми зараз перебуваємо на Михайлівській площі, саме тут а, Джо Байден зустрівся з Володимиром Зеленським, вони обійнялися. І е, дуже цікаво, що в момент, коли вони зустрілися, пролунала повітряна тривога, і вона, до речі, тільки ось нещодавно закінчилася, але це ніяк не завадило абсолютно їхній зустрічі. Вони так дуже мило, як ми бачили це з фотографії, з відео цієї зустрічі, поговорили, обійнялися, як я сказала. Ну і ми вирішили запитати у киян, які тут приходили. Ми, коли сюди спочатку приїхали, було дуже багато людей. Всі сподівалися, що тут ще когось застануть і ще зможуть там зустрітися з Байденом, так само зробити селфі з ним і так далі. Але все-таки багато кого чекало розчарування, але все-таки новина те, що Джо Байден приїхав у нас до Києва, порадувала людей. І, зокрема, все-таки когось ми зустріли з тих, хто був тут неподалік. Звичайно, людей не підпускали сюди близько, територію тут огородили і не можна було підійти і просто побачити поближче президента Америки. Але нам трошки розказали про те, як це було, і загалом свої, своїми емоціями з нами поділилися кияни. Давайте почуємо.
Я там сиділа, я далеко бачила, але я бачила.
І як вам багато там охорони було?
Я в прямому ефірі вела <laughs> репортаж додому. Не пускали ближче, було багато журналістів, вони стояли там на віддалі. Тут бачила, почесна варта проходила, грали сурми, ту пісню, що вони військовим нашим полеглим грають завжди. Ну, це було далеко, але це було прекрасно. Додає нам впевненості все-таки. Так, тим паче і річниця сьогодні така трагічна, і дуже, дуже добре, що він приїхав, дуже вчасно.
Я дуже позитивно відреагувала. Я так надіюся, що це для нас буде мати якийсь вирішальний крок в нашій цій війні. Не сподівалася, чесно, бо анонсували, що він буде в Польщі з двадцятого там числа, але те, що він у нас, ну це просто респект йому, як то говорять. Дуже йому вдячні.
Це велика подія для всіх українців, я вважаю, і думаю, що позитивні моменти в цьому. Впевнена.
Це символ уваги і підтримки.
Так, так.
Просто приїхати, підтримати і дати знак нашим сусідам, що нас підтримують і будуть підтримувати, ну і хай начуваються.
Да. Переможемо.
Ще не бачив, що не прийшов. Ну, мої емоції дуже приємно, неочікувано, навіть, мені здається, всі збентежені навіть. І очікуємо, що ж буде вівторок, анонсований пакет допомоги.
Власне, тому ми сюди й приїхали.
А, ви приїхали з ним зустрітися?
Ну да, але як бачите, трішки не встигли.
Загалом, як відреагували на те, що він приїхав до Києва?
Ну, супер, знак солідарності на підтримку України. І я думаю, що це класний жест, що ну, це супер.
Е, Було дуже приємно, е, і мені так було цікаво чути, що коли я запитувала киян, чи бачили вони Байдена, вони казали, ще не бачили. Тобто всі, з ким ми спілкувалися, вони все-таки планують десь, напевно, його зустріти і ще десь е, з ним поговорити, можливо, потиснути руку, якщо таке буде можливим. Ну і, звичайно, під час спілкування з киянами дуже приємно було відчути оцю якусь таку гостинність, бо всі відзивались максимально позитивно, всі раді знати, що президент Америки приїхав е, до нас в Київ, і, звичайно, це все підкріплюється новинами про те, що а, у нас буде ще посилюватися допомога Україні саме, і, зокрема, з останніх новин з прес-конференції ми знаємо, що співпраця буде продовжуватися, і, зокрема, Джо Байден це підтвердив. Тож наразі у мене тут така інформація. Передаю слово вам.
Почули. Дякуємо, Саш. Ти знаєш, уже тут є інформація про те, що люди, коли дізнались, що Байден приїжджає, так навіть донатили каву на Хрещатику, щоб він випив київської кави і київської перепічки. Спасибі тобі за інформацію.